Обзор саморобного токарного станка зробив 3 роки тому. Всім, кому цікаво, будь ласка. Токарний станочок. Взяв от труби, це 60, так, на 40. О, всередину залив бетон раноцебом. Уплотнив це все діло, ну, щоб було чим твердіше, тим краще. Тому що метала такого не знайшов. Далі вінт виточили на станку трапецію. Отут подкладочки зробив з текстоліту. Непогано скользить, майже не треба мазати, не стирається. Знизу супорт на подшипничках. Ось вони. О. Отак. Оце це так усилив трохи, ну, трохи, <laughs> нормально усилилось. Швеллером. Далі моторчик. Моторчик 3 кВт. О, 3 кВт. Там ось цілий запас конденсаторів. О, через коробочку зробив, коробка НТ. О, коробочка. Тобто 4 передачі, задню виключив, вона не нужна. Только вперед. Дальше шків. Привод на шківи. І зверху. Тобто 4 передачі на коробки. І ще тут теж можна вибирати. Тут в мене всього 2 працюючі. Головка це з цільняка було виточено. Патрон 160. Так, резцедержка. Зробив з трьох пластин. О, ось болтами. Насквозь. 15, а тут квадратики, якщо не ошибаюся, 22. Отаку ручку, бо спочатку ключом було дуже невдобно. Це все зараз в ідеалі. Подача теж все саморобне. Ходить на двох штоках. Ось. Ось. Два штоки і різьба. Там втулки. Люфт двома гаєчками вибрав, люфт в десятку. Весь люфт ось. Тут люфта немає. Оце все нове точене, люфта немає. Ну, поки 3 роки нарікань ніяких.
Ручку спеціально зробив ззаді. Воно наче трохи невдобно, але він не довгий. Но по безопасності тут і саме лучше місце, щоб не стояти перед заготовкою. От таку от лампу саморобну зробив. Теж знайшов світодіодів 1,20 м. Освіщення ну ідеальне просто. Теж на ньому фрезерую, у мене є отака ось штука. Теж це колись давно саморобне робилося. Тобто виставляю і спокійно фрезерую. Запускається, ну, кнопка, все на конденсаторах. Передачі, якщо резко, можна переключати зразу. Кого цікавить, задавайте питання. Це тут в мене проставочки, буде мала продольна, тоді вони переберуться. А так, жорсткость. Метал, звісно, звісно, не ріжу, но дюраль, латунь, мідь ріже непогано.